Берегиня нічного ефіру, моя вибухівка, розгойдуєш мене в собі, як матір жінка. Під ребрами в тобі я є, синочок, донька, солодка мить, вниз головою сонька, а потім вмить переворот, вже ти вниз головою, все в тобі бринить, хто береже кого, чи ти, чи я, мабуть, удвох ми бережемо наше сім'я. Автор слів і читець Емілі Гранд.
Danse avec moi mon amour et contre.